Так, колеги, всім вітання. Наші бройлери ростуть, вже бачите, такі кабанчики вже мощні. Приятно дивитись, але треба буде зважити. Чувствую я, що вони трошки в нас відстають. Так і за моєї невеличкої тупості, але трохи є. Це молодка, коп п'ятсот, бачите, чорненьке пір'я. Ну, це вже настоящі кобовці українці. Біля кормушки все, як завжди, зайнято. Одні їдять, другі п'ють воду. Температура двадцять градусів. Вентилятор працює на всі сто. Витяжки вже зробив дві мощні сітки. Бачите, шістдесят на шістдесят. Все, при двадцяти воно виключилось, щоб заганяло свіжий воздух. Постілочку перестелили, та, що була там, вона була суха, але грязна. Я її постелив тут, або тут завжди чогось вони роблять мокроту. На завтра вже вичищу цей кусочок і постелю нормально свіжо. Бо воно там мокре було і сам пол був мокрий. Так я постелив, хай воно впитає, постілочку тоді винесу. Кормушки допоміжні не насипаю, ту і ту. А насипаю тільки цю, оце сьогодні у нас другий день пішов. Ну, вже вечір. Але оце чотири мішка корму по тридцять кілограм. Хм. Коротше, завтра вже виїдять усе. А ще трошки такі <clears throat> грязнуваті. Ось сюди. Любив сидіти у грязі. Мокрий весь, грязний. А ці чорні чистенькі красавчики. Такі вже телятка. Гарні, їм вже місяць. Їдять, сируть, ростуть. Є трошки які відстають, трошки які переганяють. Але слава Богу, все хорошо. Ось так, скоро вже забой, але, але поки ще не до забою роботи, маса, куча і це капець. Ну нічого, справимося. Пішли далі. Друге наше царство. Дивіться, скільки тут малишні. Усе забито. Всі туди попідбігали. Поїлочки. Запах такий тугенький у них. Сруть вони добре. Вентилятор стоїть при двадцяти восьми включається. При двадцяти семи і з чимось включається. Вода як для бройлерів, так і для перепелілок. Вон скотиняка знизу залізла. Надо її достати. А як її достати? Може нам паличка.
Умудрилася, каже, залізти. О, все. Трошечки в гаманці, але вилізла. Бачите, які какашки. Можна слідкувати. Перепілочки. Воду п'ють, яка хороша штука поїлочка. Не треба банки ставити їм. Ну, то поки маленькими банки ставили. Вони вже мені тут не, не тікають. Вже я тут як свій. Бачите, вожу біля них камеру, а їм усе по барабану. Ну так отак, колеги. Корм жруть. Жруть теж відра. М-м, накидали тирсу. Як її вибити оттуда. Ну, відра півтора десятилітрових, а й кілограм десять у день їдять. Є таких пару штук вон затяганих. Поки що на своєму старті. Але куплені дорогі яйця, я не бачу от, е, різниці між своїми і купленими за дев'ять гривень. Що я купляв білий Техас. Бройлерний, але він сам по собі якийсь затяганий. Такий. Чи більше всього там вже нахре... батьки нахрещені, брат із сестрою, що вони. Ну, взяти оцього дев'ять гривень. І свого цього красавчика. Мій набагато такий важ-, важченький. Ну, а дев'ять гривень щось. Щось мені не, не нравиться. Свої, звісно, такі гарні. Гарні хазяйва. <laughs> А білі якісь підтягані. Щоб підстилка. Ну да, вона така легенько влажна, але вона не сира. Вона легенько влажна. Бачите, вона суха, воно, воно трошки влажно. Заробив вентилятор. О, тут. О! Да, вона така. Влажнувата, ну не мокра. Бачите, везде воно сухо. Але важкуватий воздух. Так що показав своє царство. Приятно дивитися. Тут їх всього сімсот п'ятдесят штучок і штук тридцять у мене щось ушло.
Так, колеги, на вулиці вже сиріє. Наш сарайчик ще не накритий, на жаль, на превеликий, але як розбагатіємо, ми і Богу його накриємо. Це, звісно, саме хуже, що не накрите, як дощ. Є незначні дірки, які прокапують до бройлера. Ну, є і таке. Ну, а ще є в наявності інкубаційне яйце бройлера. Воно проходить качественну перевірку, точніше від чотирнадцяти і до шістнадцяти. Ну, дивимося на його, щоб було гарненьке, красивеньке і похоже хоч щось на хоч щось. Качество, що було на ідеалі, а отаке, оце хоч щось, отаке не проходить. Бачите, дирочкою. Ми його зразу кидаємо на ленту і йде воно на удобрення. Отаке гарне не ложимо. Ну, гарні ложимо яйця. А такі не ложимо. Недокрашені. Маленькі теж не ложимо, а ложимо чотирнадцять і вище. Так що то так. Такі вони трошки вже підтягані, хлопчики парують їх добре. Хлопчики, хлопчики і хлопчиків парують, і, і дівчаток парують. Це у нас тут Фенікс і Техас. Техас, мужики Фенікс. І наоборот. Фенікси дівки і мужики техасці. Бачите, скільки видають інкуб яйця. Це вже просто собрато, а це не влізло у відро. Є закази. Обробляємо по времени два-п'ять днів і відправляємо. Це ми продаємо на м'ясо. Ой, кажу на м'ясо, на харчове яйце. Вон, бачите, тут вони оскублені, гарненькі, красиві дівулі. Е, свічу фонариком, вони починають стрибати, так як світло. Так що то так. Кому потрібно, ви бачили, який результат получився, і я можу продати. Ціна буде чотири гривні яйце. Не багато, не мало. Ну, я оцінюю свій труд чотири гривні. Мішки подались. Корм, як завжди, свій. Гарний. Є такі в мене мішки крамаровські. Треба набрати какулі і будемо робити гумати. Хто не знає, знімемо відео в майбутньому. Так що то так. Ну і сходимо до наших зайчиків. Так, і що ви думаєте? Чувствую, вони мене скоро <laughs> занесуться. Ще місяцьок і будемо збирати яйця бролячі. Шутка-минутка, ніяк просто не дойде до них время. Ото є завжди зерно, я їм сиплю ото в кормушку, вони так щось тягають. Тут а... О!
Вже вискочив біда качани. Бачите, скільки качанів. Поймав. Ну, застяли. Вибіг на мисочку. Вон які вже слони. Закончився їхній корм. І насипав кукурудзи пшениці, вони все висипали. Каже, роби нам корм. Так що сьогодні займемося. Такі телятка гарненькі. Їх тут уже чимало, їх треба розсадити. А це малишня. Які гарненькі кроленятка. Тоже понасипаємо зернця, щоб довбалися. Хлопчик, який йде на продажу, як не продасться за п'ятсот гривень. Всі їдуть, ніяк не доїдуть. Ну і тут колобочки. Мамаша і, і колобочки маленькі. Ось така красота. І ця була должна пойти була на забой. Вона розкидала всіх. Я не знаю, де оце взялося. Оце маленький хом'ячок. Вона стрибає агресивно, що їй дуже важко налить воду у нас, ну, дуже агресивно. Стараюся так не сильно не трогати, а родила одного, їй повезло просто. Нарвала гарно, пуха, ну вся, бачите, лиса. Так себе рвала. Ну, на жаль, розкидала. Спершу розкидала, потім почала рвати. Тирса була насипана, але вона не знаю, як так. Ну, не судьба. Така вона гарна, длинна, мордаста. Малой тут. Наче недавно родився, одна цицька. Такий красавчик, серйозний, круглий. Ну і полтавське срібло усіх оплодотворяє. Приїхав до нас із Журавки. Гарненький. Красавчик такий. Дай тільки жінку, зразу буде працювати. Осталось дві дівки продав, осталось дві таких. Продаю по триста гривень. У мене ще молодесенький і мужик молодесенький. Тоже триста гривень. Кому треба. Місто Яготин. Це у нас це у нас оцієї. Ось оці малишня. Ну, але подросли вже, як почали їсти корм. Але ну, дуже слабенькі у нас. Мені треба пустити на м'ясо. Дуже слабенькі. Ну і тут молодіж он сидить. Чотири штучки. Тоже ці на тиждень має молодші, теж по триста гривень. А це дві дівки такі гарні. Білі-білі. Ну, білі. Такі красиві, красиві.
Тоже кому потрібно. Жалко бить, але якщо що, пойде, прийдеться бить. Тоже насипав. Тоже недавно приїхав. Весь задовбаний, будемо робити їм корм. Гранулку свою, домашню. Так що то так.